Так, привіт всім. Сьогодні хочу записати для вас гайд, який буде і оглядом, і демонстрацією бою на танку WZ-113 GFT. Це ПТСАУ 10 рівня, китайська, прокачувана. От, і відповідно, чому записую, тому що вдалося зіграти доволі таки настрільний бій. Ну і допоможу вам зорієнтуватись, чи потрібно вам взагалі прокачувати цю гілку, як протидіяти цьому танку в рандомі, і взагалі підкажу по навичкам, обладнанню, модернізації, снарядам, геймплею і так далі, тому подібне. Тому приємного перегляду. Так, почнемо ми з екіпажу. Взагалі у нас іде по дефолту навички: бойове братерство всім, ремонт всім, командиру екстремальні умови, координація. У мене гострий зір, але можна замінити на практичність. В принципі, коли 6 навичок, можна і гострий зір, і практичність, або звукову розвідку, знову ж таки, непогано знижує негативний ефект оглушення на 10%. Далі, навідник у нас два дефолтних, потім плавне обертання башти до вороти корпусу зменшить розкид, потім швидке зведення обов'язково, майстер зброяр. Ну і тут вже можна або злопам'ятного, або снайпера. Один із двох варіантів. Тут, в принципі, на 2 секунди бачите довше супротивника і бачите пошкоджені модулі, що теж якби дуже великий плюс. Ну і снайпер — це підвищення критів. ПТшка і так дуже класно критує, тому можна підсилити, скажімо, такий ефект. Далі, плавний хід зменшує розкид гармати на ходу, король бездоріжжя, щоб ми краще мали проходимість, знавець двигунів бустить швидкість, і я би рекомендував би майстер тарана. В принципі, можна замість цього плавного ходу ще поставити віртуоза. Ось так от. Далі, заряджаючи обов'язково інтуїція, поліпшення БК, ближній бій, ну і тут вже або ідеальний заряд, або відчайдушний. В принципі, проблеми з боєукладкою немає. За весь час мені не підривали БК, і за всі бої, які я грав на цьому танку, я лише один раз аналогічному танку підривав БК. Далі, давайте по характеристикам. Значить, у нас з усіма навичками середня шкода 760, але фактично номінальна 750. Пробивання броні 290, приблизно, знову ж таки, стандартне, номінальне на бронебійному снаряді. 395 у нас кумулятив. Перезарядка у нас 1258, тобто ДПМ у нас 3600, що є якби супер. Час зведення довгий, 2.18, розкид 0.32 теж довго. Тому деякі з гравців бустять точність на цій ПТшці, ставлять УМПшку, ставлять приціл. Ну, але у мене, скажімо такі, Непростий шлях, я граю загартування досилач турбінка. От. Кути вертикального наведення у нас мінус 6 вниз, 15 вверх, і горизонтальне наведення у нас по 12 градусів в кожну сторону. Якби не багато, але в принципі терпимо. ХПшки у нас із загартуванням трофейним 230, але ще можна модеркою підбустити. От, до цього потім повернемось. Бронювання розберемо детально. Швидкість вперед у нас 46, і тут я вважаю, що турбінка прям обов'язкова на цьому танку, тобто це той модуль, який точно не можна прибирати. От, опціонально можна, я думаю, прибирати тільки загартування. Скритість у нас 18, ну майже 19 нерухомої машини, 13 в русі, і 3 після пострілу нерухомої машини, і майже 2 під час руху після пострілу маскування. Огляд 439 у нас при ось такому екіпажі і при моєму обладнанні, плюс доп. Пайочок, звісно, є. От. Далі по снарядам у мене 10-25, фугаси дуже сильні, пробивають 90, шкода 1100, тобто по СТ-шкам в борти, по ЛТшкам, по картонним ПТшкам ідеально. От. Навіть по деяким тяжам в корму, по більшості, я б сказав, тяжів в корму, навіть по деяким тяжам в борт, по 50Б я закидував в борти фугаси, тому must have хоча б там 3-4 штучки, а в ідеалі, якщо вмієте реалізовувати, то можна і 5. От. Далі. Давайте пройдемось по польовій модернізації. Я не ставив нічого чомусь, але що можна поставити? Давайте подивимось. Вона у мене насправді довгий час не була прокачана і... Блін, я в 320 тисяч накатав і нічого не поставив, уявіть собі. От. В принципі, давайте подивимось, що можна бустанути. Тут би я не знаю, що би бустив би, тому що у нас і кінцевий розкид поганий, і швидкість зведення теж погана. Типу, бустити розкид і віднімати зведення, ну таке собі. Бустити зведення і жертвувати фінальною точністю, ну теж, напевно, не варіант. Тому, ну, не дивно, що я тут нічого не поставив. Тут, в принципі, можна скритість після пострілу повністю прибрати і додати плюс 2% до огляду. Буде непогано, тому що ПТшка грається активно, як штурмова. Далі. Ага, тут можна бустанути ХПшки і екіпаж захистити від поранень, але знову ж таки плюс до часу заряджання теж, напевно, не рекомендую. Нічого абсолютно з цього ставити, ну але при бажанні можна щось обрати. Так, ну і тут можна бустанути швидкість назад.
Напевно, тут швидкість назад я би поставив би, щоб швидше відкатуватись після пострілу. Непоганий варіант. Ну і якби пасивка у нас додаткова, мінус 3% від розкиду під час повороту шасі і плюс 2% до запасу міцності. Це good, тому модерку треба прокачати на максимум. Так, супер. Тепер знову ж таки по обладнанню. Дивіться, повторюсь, турбінку я б точно не прибирав би. Загартування можна прибрати, досилач, думаю, не варто. От, загартування на що можна замінити? Можна замінити на трофейні механізми повороту. І, в принципі, буде непогано, я думаю, тому що ми і швидкість повороту танку підвищимо, і зменшимо розкид від повороту машини. От. Якби, ну, добре. Але, як бачите, ну от, основна збірка, більшість грають з досилач, турбінка і загартування. Хтось грає з вентилем. Тут теж, ну, фактично, от основна ваша збірка. Ну, я принаймні грав так. По статистиці давайте. У мене 143 катки, 4600. От, ну і там якраз вже хто уважний, той побачив мікроспойлер. В принципі, по танку начебто пройшлись все, єдине залишилось у нас бронювання. Давайте подивимось. Значить, у нас лобове бронювання доволі таки суттєве. Тобто у нас є маска, яка, в принципі, не пробивається. Ну, можливо, ось так хіба що. Ось так от можна пробити маску. У нас є верхня лобова деталь, яка доволі таки міцна. І ми бачимо, що під таким кутом, умовно, при тому, що ми стоїмо майже рівно, у нас 270, тут взагалі зверху доходить до 300 мм. Якщо ми трошки вище виходимо, то ну, тут вже бачите 320, таке от. Ну і мінімально знизу тут у нас 292, 290. О, тобто, фактично, доволі таки суттєве бронювання, особливо проти бронебійних снарядів. Тобто, голдовими снарядами нас будуть пробивати майже завжди, але от ББшки можемо танчити. Плюс, знову ж таки, ми вийшли з-поза якогось кута, от, скажімо таки, дали тичку і відкатуємось, ховаємо каток, підставляємо просто ось ці частини під нереальним кутом. Доволі таки часто люди стріляють і не пробивають. Так, тепер середня, скажімо таки, частина лобової деталі — це у нас 100-мм корпус, але під кутом він дає тут 190, і іноді буває сюди прилітають непробиття, прилітають рикошети, незрозуміло як, але от, ну, таке буває. НЛДшка, звісно, у нас картонна, тобто тут до 200 мм.
Бронювання. От. Ну, в деяких ситуаціях там менше навіть, ніж 190. Далі, у нас є вразливі зони. Вразлива зона — це борт. Тобто, дивіться, коли ви виходите на супротивника, ось таким чином він не проб'є, тому що тут 370, тут взагалі 470. Ну, тобто, залежить від кута, ось так номінально десь, ну, 409, якщо ми приблизно рівно стоїмо. Ну, номінально 80, але під кутом 420, ось тут 400, таке по-різному, знову ж таки, залежить, як ми довернемо. Питання в тому, що як тільки ви передогортаєте, ось так от, наприклад, у вас тут різко стає 194. Тобто ви трошечки буквально відвернулись від супротивника, у вас уже тут 194. Тут зрозуміло, що сам борт, він 500 має аж, ну тут знизу доходить 500 і тут зверху до 540. Але є ось ця скула, тобто ось ця зона. От. Вона саме пробивається, і тут ми бачимо, що навіть ось під таким кутом 226. Тобто нам треба прям максимально довертати її до супротивника, ось так, тоді він не проб'є. Трошечки передогорнули, все, нам закинули. Плюс, знову ж таки, є лючок 125 мм. Він доволі таки маленький, в нього рідко закидують, але, ну, буває таке, пробивається він доволі легко, треба в нього лише влучити. Номінал у нас по бортам 80 мм, тобто сильні фугаси пробивають навіть борта. От, ну і корма у нас тут 70, і рубка, і задня частина. От, ну і дах 30 мм, тому від арти пряме буде з пробиттям. Так, в принципі, по танку все розібрали. Як йому протистояти? Зрозуміло, тобто цей танк треба або ДПМити, або виходити в нього, коли він на КД, тому що, ну, якби 750 альфи доволі таки неприємно. От. Не варто з ним абсолютно розмінюватись, тобто це буде швидше за все невигідно для вас. От. І, відповідно, побачили вразливі зони, тобто, якщо буквально от трішечки передогортає, стріляємо сюди, іноді можемо вицілювати лючок. Плюс НЛДшка, от сюди стріляти не рекомендую. Тобто тут доволі таки часто йде якийсь незрозумілий рикошет. Ну, от. Ну і плюс, якби по бортам, по кормі можна сильними фугасиками давати. Тобто от танк сам себе пробиває фугасом в борт. Ну і, відповідно, в корму теж. Сюди-сюди. Без питань. Ну, от. Так, ну і давайте подивимось мою катку, яку я зіграв на даному танку, рекордну за всі, скільки там, 143 бої. От, і let's go.
Так, переносимось ми в бій. Починається у нас бій на карті летовища. І, відповідно, тут нам Маус уже на початку бою трошки позаважав, змусив нас ламати будинки, щоб ми змогли проїхати. На жаль, не поступився дорогою він нам. От, у мене тут, до речі, стояла інша настанова, це от без різких рухів, вона начебто називається. Так, ну і їдемо ми в дефолтну позицію відкидувати тих, хто заїжджає якраз таки ось в ці позиції, в цю печеру, умовно, скажімо так. Тут з'являється на горизонті 268, я зводжусь, вицілюю, кидаю тичку. І бачите, як відкатую. Тобто я не одразу підставляю борт, я одразу підставляю ВУДшку під доволі таки суттєвим кутом, щоб мені не закинув. І потім, вже коли я заїжджаю в сейв, тоді я довертаю борт і здаю назад спокійно. Так, тут ми на КД, моніторимо ситуацію, бачимо СТ2. Так, оп, відкатуємо обережненько, знову ж таки зацілюємо піксель по 268, він підставляється, і ми влучаємо, даємо на 818, чудово, ще й 200 асисту по хакеру. Тут підставлявся тайп, і от дивіться, тут я дав тичку, знову відкатився, засейвився, але от начебто наступний шот, давайте почекаємо. Ось, цей шот я даю, і бачите, я в моменті не проконтролював тут рельєф, і він мені закинув. Куди закинув? Ну, звісно ж, що в скулу. Прям в око. Ви подивіться, який професіонал вибив боєукладочку нам. Ну, тільки пошкодив. От. Добре, що дав всього 571. До речі, звичайною ББшкою, пробиття там близько 250, але за рахунок того, що це ББшка плюс калібр, він спокійненько отак от нам закинув під ось таким кутом. Ось так. От, тобто тут я передогорнув борт, але я думав, ну, може якось засейвитись. Окей. Ремонтуємо боєукладку, вмикаємо збережену камеру і let's go далі дивитись, що буде відбуватись. Дає мені тичку хакер, не пробиття, знову ж таки. Влучає, от бачите, в ВЛДшку під нереальним кутом. Ну і тут я трошки розлютився, думаю, помститись йому. Чекаю, поки він вийде. Чому це він такий розумний з цієї позиції по мені кидає? Ну і тут просто в пікселя летить, ну, звісно, підкрутка, звісно, пощастило. От. Ну, але настрільних боїв без такого не буває. Так, і дивимось збережену камеру. Я помітив, що два Ташенрати поїхали пушити БЦ-лінію, і, відповідно, усвідомлюю те, що аби не стріляти в цьому бою побільше демеджу, мені треба безпосередньо в них їхати і якось їх фармити.
Тут я засвітився від КС 63, я її трошки почекав, там побачив, що вона шотна, що її контролить Кранваген, тому дозволив собі їхати. Так, ну і тут Ташенрате, вицілюю йому щоку, летить трошечки лівіше в маску, тому що він рухався. Ну і відповідно я його не пробиваю. Так, тут я намагаюся його розвести на шот. І дивіться, як я для нього виходжу. Насправді тут є певні проблеми з камерою. Напевно, я не зможу це показати, так? Ну, але я виходжу так, що у мене закритий люк, і у мене ВЛД трошки, бачите, довернуте воно все ж таки. От, і я намагаюсь таким чином відтанчити його. От, ну і як бачите, кумулятив Ташенрате з пробиттям близько 300 мм я танкую. Так, тут я розумію, що він відкатує, і хочу вийти на ось цього Ташенрате. І бачите, він мене теж не пробиває. Як бачите, все летить в ВЛДшечку. От. Всі зони непробиттів ми бачимо 1, 2, 3. Це від хакера, це від двох Ташенрати. До речі, ось ця планочка біля маски, основа маски, скажімо так, вона теж не пробивається. Погнали дивитись далі. Тичку я дав, розумію, що тут по КД ще одну даю спокійно. Ну і як бачите, ну, дуже швидко якось цих Ташенрати розвалили. На жаль, не так багато я з них пофармив, як хотів, ну але близько 3100-3200 я з них зібрав за ці 4 шоти. Так, ну і тут бачу потенціал для настрілу 10 тисяч, тобто треба дати всього 3К демеджу. Даю тут по СТ2, який відкатує, і приїжджає для мене дуже незручний AMX 30B. Хотів я відкатити, але не промоніторив ось цей рельєф поза мною, ну не рельєф, а камінь точніше. От, і вперся в нього, на жаль, мені 30B дав пробиття. Тут вже я нормально відкатив адекватно і намагаюсь відтанчити Йосипа 7. У мене це чудово виходить, я розумію, що я маю можливість ось тут пікнути, дати йому тичку. І подивіться, яка бикашечка просто неймовірна залітає на 1861 хп. Ось так от. Чудово, уже на даний момент у нас 9,5 тисяч демеджу, і відповідно я розумію, що мені треба, щоб добили 30Б, тоді зможу поїхати в бабаху з фугасом. От, але, на жаль, фокусу моєї команди був не на 30Б, плюс незрозуміло для чого підставлялась бабаха. Тут я чекаю, чекаю, не хочу виходити, тому що розумію, що може бабаха розвернутись, може тайп розвернутись, тобто в 30Б виходити невигідно. От, бабаха відстрілюється, я її добиваю на 324 хп, тут добивають тайпа 71-го і залишається в бою два танки. По леопарду актуальної інформації немає, я ставлю ББшечку на СТРВ і засвічується леопард тим часом. Тут я розумію, що СТРВшка останній раз, коли світилась, вона відкатувала. І сподіваюсь дуже на те, що я переживу спокійно дві її тички, якщо вона мені їх навіть дасть. І вона мені дає 431. Тут я виходжу в леопарда. Звісно, можна було скіпнути на фугас, але, як бачите, йому влетів шот на 517, і поки я скіпав би на фугас, я все рівно добрав би всього на 12 хп більше, тому не критично. Бачите, знову догортаю корпус, леопард мене не пробиває, я відкатую від нього, тому що у нього альфа вища у СТРВ, тобто 390, у леопарда 440, начебто в стоці, 450 під модеркою. Я відкатую під СТРВшку. Так. Ну і тут вона мені дає тичку, у неї не проходить альфа, і я тут по кадешечці закидую її ще одну. Ну і фактично за цей бій ми нанесли 11 235 шкоди, зробили 3 фраги, і СТРВшка нас добила. На жаль, але майже максимум я тут, скажімо так, залутав. Ну, ось бачите, 285 броня у нас з врахуванням того, що він стоїть вище за нас, і ми їдемо отак от дивимося вниз. От. Тобто тому і не танканули цей шот, майже неможливо його танканути вже тут в цій ситуації. От, попередній шот, який вона нас не пробила, нам просто неймовірно пощастило. Ось так. Так, ну і результати бою. Фактично, 3 фраги, 11 235 демеджу, 2860 шкоди ми заблокували, зробили 903 асисту, виявили 4 танки і зробили 6 критичних влучень. Ось так от. Танк супер класний, мені особисто він дуже сподобався, тому якщо вам подобається грати від альфи, грати на першій лінії і, відповідно, ось так от розвалювати людей з пробиттям 395, тобто ми пробиваємо майже все, головне влучати туди, куди треба. От, обов'язково собі дану машину прокачуйте, я особисто рекомендую, ви отримаєте задоволення, плюс у наступному патчі виходить 11 рівень в даній гілці, а це, ну, уявіть собі, що там буде на 11-му, якщо у нас Отакий танк на 10 рівні. Все, дякую всім за перегляд. Хто підписаний, вподобаєчку, хто не підписаний, підписуйтесь. На каналі проводжу стріми. Намагаюсь показувати високу ефективність гри і, можливо, це допоможе вам навчитись грати, якісь підкреслити фішечки і так далі, тому подібне. Все. Дякую всім. ББ.